Усім привіт! Тобі випав Аль-Хайтам, і ти не знаєш, як його зібрати. Заварюй собі чайку, бери смаколики. Ну а я щас швиденько тобі розповім. Зброя. Топ один буде його сігна, сет ліственного розрізу. Топ два буде драгоцінний омут. Топ три буде Харан Фудс, топ чотири Туман. Топ чотирьох зіркової зброї. Перше місце займає Чорний меч з Б П. Друге місце буде займати Лунне сіяння Ксіфос. Третє місце займати буде Зонтик, івентова зброя, але вона не у всіх є. Четверте місце Стальне жало, і воно являється безкоштовним рішенням. Його можна крафтити у кузнеця. Зі зброєю у нас все, і тепер ми можемо переходити до артефактів. Поки ти не достиг сорок п'ятого рангу, беремо два куска інструктору і два куска берсерка. Це буде найкращим рішенням. З досягненням сорок п'ятого рангу у нас є два рішення. Перше — це буде взяти повний сет дремучого лісу, але краще його віддати на саппорта, а Аль-Хайтаму взяти сет позолочені сни. Головне не забудь, якщо ми беремо сет позолочених снів, саппорт обов'язково повинен носити сет дремучого лісу. Які ж нам потрібні будуть куски артефактів? Годинник ми будемо шукати на мастерство стихій, кубок ми будемо шукати на дендроурон, шапку ми будемо шукати на крит шанс або крит урон. Дивимося співвідношення один к двом. На п'ятдесят відсотків крит шансу повинно бути сто відсотків крит урону. Прийшов час поговорити про таланти і пріоритет їх прокачки. Таланти будемо качати усі равномірно до шостого рівня. По досягненню шостого рівня робимо упор на нашу єшку і підіймаємо його до дев'ятого рівня. Після чого ульт і звичайні атаки також підіймаємо до дев'ятого рівня. Якщо ми будемо щось коронувати, в першу чергу коронуємо єшку, після цього все остальне. Давай тепер поговоримо, які нам необхідні стати для нашого Аль-Хайтаму. Я назову мінімально необхідні показники для твого Аль-Хайтама. Сила атаки тисяча шістсот, але можна і більше. Мастерство стихій чотириста, але не забувай, цю цифру тобі можуть допомогти зібрати твої саппорти. Крит шанс шістдесят, його повинно бути не менше, обов'язково збираємо. Крит шкода сто сорок, але не менше. Якщо буде більше або набагато більше, двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят, це буде дуже круто. Восстанова енергії. Якщо Аль-Хайтам єдиний дендроперсонаж в твоїй групі, то йому потрібно сто сорок восстанови. Якщо в тебе є другий дендроперсонаж, тоді йому буде необхідно сто двадцять восстанови. Сподіваюся, даний гайд тобі допоможе зібрати твого гарного Аль-Хайтама, і ти зможеш получати задоволення від гри на ньому. Також хочу нагадати тобі про свій телеграм-канал. Переходь у посилання в шапці профілю. Ми будемо раді тебе там бачити. Нас там дуже дружний колектив. Всім гарної гри, підписуйся, став вподобайку і до скорих зустрічей!